Дипломатичне хамство – так називають експерти поведінку президента Росії Володимира Путіна у Криму. Нагадаю, вчора в рамках засідання Міждержавної комісії відбулася зустріч керманичів України та Росії. Утім, жодного важливого документу сторони так і не підписали, тоді як саму зустріч довелося перенести аж на 3 години. Поки Віктор Янукович переминався з ноги на ногу у Лівадійському палаці, Володимир Путін розважався з давніми друзями-байкерами. Така поведінка обурила деяких членів української делегації. Зокрема, міністр з надзвичайних ситуацій Віктор Балога у мережі «Фейсбук» відверто описав свої враження.
Вчора був на комісії з росіянами. Враження похмурі, багато невихованості, від цього гостинних українців трясло. Президент Путін перебрав допустимі ліміти запізнення, поїхав до байкерів і їх бойових подруг, цим показав пріоритети. Взагалі нових ідей росіяни не привезли, пропозиції обезжирені. Мислення залишилося те саме. Ми дотуємо Україну на мільярди доларів знижкою на газ. Може, це говорилося для Нижнього Тагіла чи Вятки. Києву слухати таке вже не цікаво. Кремль, міняй диск.